Усім привіт! В цьому відео хочу показати, як в домашніх умовах можна виростити ось таку гарненьку мікрозелень. Надзвичайно корисна, безліч вітамінів і мінералів. У ній знаходиться і вітамін С, йод, калій. Просто-просто в 5 разів більше вітамінів, як у звичайній зелені. От у нас є, як ви бачите, рукола. І обов'язково має писати мікрогрін. Це означає мікрозелень. Обов'язково ось таке спеціальне насіння. Покажу також все, що потрібно для нашої роботи. Це ось такий лляний килимок. Все це можна купити у насіннєвому магазині. Це лляний килимок. Я зараз відріжу кусочок, який мені потрібен. Я буду використовувати пластиковий контейнер з кришкою. Вона буде потрібна у перші 3 дні вирощування нашої зелені. Також буде потрібен пульверизатор, щоб змочити ось цей наш килимок. Мікрозелень любить вологу, тому я дуже-дуже так гарно, рясно скроплюю, добряче, щоб все було вологе. Наступний крок – треба посіяти зелень. Ось це у нас насіння руколи. Таке ось малесеньке, дрібнесеньке. І гарно по всій території, скажімо, <laughs> цього килимка ми сіємо нашу зелень густо, густенько, тому що вона має так і зійти. Як буде проростати, буде все такою щіточкою. Отже, гарно має бути все висіяно. Коли висіяла насіння, я ще раз зверху скроплюю все водою. Хочу сказати ще, що це дрібнесеньке насіння і його можна зразу садити. А якщо буде насіння крупніше, наприклад, горох чи соняшник, воно має бути, звісно, не оброблене ніякою хімією, то його перед посадкою можна буде замочити. А так як у нас рукола має дрібнесеньке насіння, я висіяла і накриваю коробочку кришкою. І це у нас є день перший. День другий. Побачимо, що відбуватиметься. Цю коробочку я кладу у тепле місце, можна біля батареї. Перші 3 дні, поки зелень буде накрита кришкою, вона має стояти в теплі, вона швидше проростатиме. У нас минуло трошки більше доби. Я відкриваю коробочку. І ми бачимо, що вже є перші проростки. Малюсінькі такі. Починає проростати рукола. Я поливаю трішки. І накриваю знову, кладу далі в тепле місце. У нас третій день. І ми дивимося, що ми маємо. Ось уже настільки побільшало проростків. Зверніть увагу, що біленьке, пухнасте таке, це у нас коріння. Це такі корінчики. А зелені листочки — це вже проростки, і вони ростимуть уверх. Ось така картина, вже значно краще виглядає. Поливаю. І закриваю знову кришкою. День четвертий. Дуже цікаво спостерігати, як зелень підростає. І скажу вам, що в залежності від того, як воно стоїть біля світла, ну, тобто від вікна, то зелень так росте в одну сторону, <clears throat> то треба повертати в другу сторону, і воно собі буде далі рости. Я поливаю. Тепер я поливаю і вже не накриваю, залишаю просто без кришки на підвіконнику. Але щоб сонячне світло пряме не попадало, бо зів'яне. День п'ятий. Я полила, тримаю зелень на підвіконнику. На даному етапі можна поливати вже два або три рази на день. День шостий. З догляду за зеленню тільки полив 2-3 рази на день.
І слідкувати за тим, щоб коли вона стоїть на підвіконнику, щоб не було сонячного прямого проміння, тому що буде в'янути, а зелень тим часом підростає. День сьомий. День восьмий. Зелень повністю готова до вживання. Ось така. Є два листочки. Ще покажу, як її зрізаю. Все, можна смакувати. Покажу також, що у нас знизу килимка. Бачите, корінчики, які, власне, <laughs> отримали форму нашого цього пластикового контейнера. І хочу сказати, що важливо, це цей килимок більше використовуватися не буде. Якщо ви зріжете всю зелень дану, то цей килимочок ви викидаєте. На наступний раз уже ви собі берете другий килимок. Раджу спробувати вам собі виростити таку мікрозелень. Ну і, звісно, збагатити свій організм вітамінчиками.